Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні вам хочу розповісти про бренди, особливо про бренди і про деякі парфуми окремо, що пахнути не як всі. Звичайно, що зараз таке різноманіття парфумів, що дуже легко виконати цю місію і пахнути не як усі. У мене десь півтора року тому було таке відео, воно, здається, таки називалось не як у всіх. І ідея була, щоб я принесла на парфумерну зустріч, щоб здивувати інших парфзахоплених. Звичайно, вже пройшов час, я зробила деякі відкриття, познайомилася з новими парфумами, прийшли нові люди на канал. Тож це відео буде відмінне від того. Кому цікаво на той час, з чим би я вас познайомила, я залишу посилання. Давайте почну з бренду, який я от просто готова рекламувати. Як він вразив мене при першому знайомстві, так я і залишаюся при цій думці, що парфуми цього бренду варті уваги, вони звучать по-особливому, і ви точно будете пахнути не так, як всі. Я говорю про Jorum Studio, шотландський бренд. Першим моїм парфумом, яким я познайомилася, став Spiritcask. Я сьогодні не всі принесла сюди флакони, просто щоб звернути увагу, покажу вам два. Один такий більш епатажний, інший на такий більш помірний, <laughs> скажімо, смак. Spiritcask – це алкогольна ваніль. Я тут відчуваю бочку просочену, деревину просочену алкоголем, потім це розходиться в яскраву таку алкогольну насичену ваніль. Це парфум Трансформер про нетипову ваніль, ваніль, яку ви ще досі не відчували. Багато хто говорить, що це їм не пахне ваніллю. Ну це дійсно не типова ваніль. Це не вам не булочки, не випічка, це не ванільний цукор. Це алкогольна яскрава ваніль. Це дуже гарно, дуже незвичайно, дуже яскраво. Інший парфум більш такий вже <clears throat> м'який, ніжний, на більш, <clears throat> скажімо, він, можливо, сподобається більшій кількості людей. Це ніколи не можу вимовити на цю назву Medullary-ray. Я напишу, як завжди, це про спил дерева. Тут деревина м'яка, дуже м'яка. Тут, якщо я не помиляюся, є і сандал і ялівець. Ялівець додає такої більш серйозності, можливо, трошки натяк на маскулінність, а сандал балансує своєю м'якістю. Пахне це м'якою деревиною і свіжим спилом дерева. Це дуже-дуже гарно.
Я не знаю, я не можу так назвати по пам'яті ще парфуми, які настільки комфортно, настільки гарно пахнуть свіжим спилом дерева. Якщо знаєте, напишіть, цікаво, бо це дуже приємний, комфортний аромат. Оце лише два. Це в мене ще є Healing Berry про пильну таку помадну ожину, яку обожнюю просто, особливо в холод. Ну, тобто, взагалі, бренд мені імпонує, мені цікаво, я ще буду досліджувати, обов'язково зроблю на них огляд, ще хочу дозамовити декілька семплів, щоб познайомитися. Наступний бренд є, про який всі знають, всі говорять, але чомусь останні роки його настільки обходять увагою, хоча він, навпаки, за останні роки розкрутився, випустив дуже багато цікавих, гідних парфумів. Я не скажу, що про нього геть не говорять. Так, дівчата наші розповідають, у Ангеліни я бачила, є улюбленці в цьому бренді. Але я хочу звернути увагу на от останні релізи. Для тих, хто любить гурманіку, наприклад, хто любить зелені парфуми, там є де розгулятися, це Pierre Guillaume. У Pierre Guillaume в мене в бажанках таких повільних, можливо, колись з'явиться лактонний Intime Extreme. Як я сказала, лактонний, дуже комфортний, дуже такий майже смачний парфум. Orchid Ivy, ще одна нестандартна гурманіка, про яку я вам прожужжала всі вуха минулої весни. Він починається зеленню, яскравою зеленню. Заявлена тут томатна ботва, яку я просто не дуже сильно не люблю. Але тут вона виступає, вона не така, знаєте, дуже натуральна, вона навпаки парфумована, і це мені дуже подобається, що це не город у флаконі. Це просто дуже яскрава зелень, і ця зелень пом'якшується малиною. Це малина вершкова, наче малиновий топінг на якомусь вершковому молочному десерті, ну, наприклад, на вершковому морозиві. Це дуже гарно, дуже також нестандартно. Далі в нього з'явився, <clears throat> здається, теж минулого року перевипуск його Santal Praliné, парфум, який був років 10 знятий. І ось він його перевипустив майже без змін. Пахне печивом з ліщини, з перемеленої ліщини. Дуже гурманський, такий активний, досить солодкий, гучний парфум. Не знаю, чого про нього не говорять. Я думала, що це буде просто Парфум, по якому всі будуть сходити з розуму, бо всі люблять горішки, всі люблять гурманіку, випічку. І це ось вам, ось беріть, це горіховий сандал, це печиво, от буквально печиво з ліщини, але про нього чомусь не говорять. Я не принесла флакон, у мене ще старого випуску флакон. Хочете пахнути горішками, гурманікою, так точно будуть пахнути одиниці, лише ті, <laughs> хто знає. Далі в відео про парфуми, які у мене в бажанках в активних, я розповідала про Christian Cavagna. Це туберози, це нестандартні дорослі туберози, більшість з них з банановим листком, з ілангом, в них багато зелені, вони... Ох, я не можу. Це дуже активні, гучні квіткові композиції про зелені туберози. Так не пахне жодна з тубероз, яку ви нюхали. Якщо ви любите цю ноту, якщо вам цікаві такі епатажні, але носибельні, нестандартні цікаві парфуми, він просто, Christian Cavagna, король тубероз. Далі парфум, бренд, про який я також говорила неодноразово. У мене також дуже повільних бажанках, ну, просто через те, що я намагаюся зараз менше купувати. Інакше воно в мене було б в активних, дуже активних бажанках, точно в мене з'явиться одного разу на моїй поличці від Anthologie. Це C'est Rebelle і Par amour pour elle. <coughs> Par amour pour elle – це про туберозу і гіацинт. Це парфум, який мене також закохав з першого затесту. Я просто дуже люблю туберози. І коли вони поєднуються з гіацинтом, гіацинт сам по собі я не люблю. Це дуже активний такий весняна квітка. Тобто квітку люблю, а аромат ні, бо цей аромат дуже активний, от на рівні він за своєю міццю, за своєю гучністю з конвалією. І з ним я дуже обережна. Але коли його поєднують з чимось іншим, наприклад, з якоюсь іншою квіткою, то просто воно додає яскравості, додає характерності. І тут в поєднанні з туберозою цей гіацинт створює таку квіткову, романтичну, але активну, позитивну, яскраву композицію. Це парфум, який Люсьєн Ферреро, власник бренду, зробив для своєї жінки колись, дружини. І C'est Rebelle – це про імбир. Все про імбир. Імбир пряний, імбир у випічці, імбир свіжий, всі прояви імбиру. Це дуже гарно, якщо ви любите імбир, я імбир люблю. Ось Також, хочете пахнути нестандартно, особливо імбир. Особливо ось це звучання імбиру, це нестандартно, це не як у всіх. І один парфум від Floraiku, про який я хочу згадати. Floraiku такий досить також розхайпований, відомий бренд, але в них є один парфум In the Dark, про який я вже розповідала, коли тестила семпли, про троянду. І це троянда незвичайна, це цитрусова троянда з м'ятою, і вона там відчувається, тобто це така освіжаюча троянда, а в базі там дзвінкий ладан. Тобто це не церковний, не мінорний якийсь, не загадковий парфум, ні. За рахунок того, що це такий мохітовський вайб цієї троянди, так, м'ята, цитрус, воно так дуже яскраво, освіжаюче, по-молодіжному і несподівано в базі ладан. Це цікаво, це дійсно дуже цікаво. І ще один парфум, представник бренду. Бренд, в принципі, <clears throat> на любителя. Комусь дуже подобається, комусь не дуже подобається. Мені подобається не все, але є один парфум, з яким ви будете пахнути точно не як усі. Дуже оригінально, бо тут оригінальна, дуже рідкісна нота васабі. Це вабі-сабі від The House of Oud, новинка минулого року. Чим пахне? Пахне жасмином, дуже зеленим жасмином з терпкістю васабі. Ось так воно пахне. Тут відчувається певна солодкість, не знаю, що, можливо, це солодкий жасмин, збалансований терпким васабі. Гіркоти тут немає, я не люблю гіркоту в парфумах, тому це дійсно яскраво, гарно і несподівано. Таке несподіване рішення поєднати жасмин, солодкий, причому жасмин, <clears throat> з васабі. Я не знаю, до речі, інших парфумів з цією нотою. І оця зелень, вона, ну, от просто нюхаєш і розумієш, що такого ти не відчував, такої зелені не відчував. Як ось, наприклад, Christian Cavagna знайшов вихід додати оригінальної зелені через банановий лист. Так ось тут вони знайшли вихід збалансувати оцей солодкуватий жасмин, досить яскравий, терпкістю васабі. Погодьтеся, оригінально, незвичайно, і це гарно. Це дійсно дуже приємно, гарно в шлейфі. Звичайно, вам треба любити жасмин. Я його дуже люблю. Ось така була моя добірка незвичайних парфумів, не як у всіх. Я думаю, що у вас точно є що додати. Тож пишіть перелік своїх парфумів, не як у всіх, які пахнуть оригінально, пахнуть незвичайно, якісь несподівані парфумерні рішення в в композиціях, які вам подобаються. Давайте з вами поспілкуємось на цю тему в коментарях, поділимося ідеями до цікавих затестів. А я вас обіймаю, бережіть себе, побачимось у нових відео. Бувайте!